Доброго дня! Важлива інформація для тих, хто має перетинати кордон Україна-Польща. Митниця з польської сторони попередила про суворі обмеження. Громадяни, які перетинають українсько-польський кордон у напрямку виїзд з України, суворо забороняється перевозити з собою харчові продукти. Тим, хто їде з України до Польщі, рекомендують не намагатися провести із собою продукти харчування. Зокрема, відтепер заборонено бутерброди, овочі, фрукти, рибу, м'ясні, молочні та хлібобулочні вироби та інші продукти. З дозволеного виключно вода, консерви в металевих або скляних банках, дві пачки цигарок, алкоголь у дозволених нормах. На митниці попереджають, що при виявленні порушень такі громадяни та їхні транспортні засоби будуть повернуті до України. Щоб уникнути неприємної розмови з прикордонниками та щоб переткнути кордон, прошу поки нікого нічого не брати з продуктів в бік Польщі. Хоча закон регламентує, що якщо ви подорожуєте до ЄС із країни, що не входить до ЄС, вам заборонено брати з собою будь-які м'ясні або молочні продукти. Однак ви можете взяти з собою обмежену кількість фруктів і овочів, а також яєць, яєчних продуктів і меду. Дозволяється також обмежена кількість риби або рибних продуктів. Але прикордонники знову диктують якісь нові правила, і ми маємо їх дотримуватися, щоб мати змогу переткнути кордон. Всі, хто їдуть з дітьми до Польщі, не забудьте їх добре нагодувати перед виїздом на польський кордон. Польський митник забере не тільки бутерброди з шинкою, а й фрукти та інші продукти харчування. Всі, хто має в'їжджати до Польщі, будьте готові до прискіпливих перевірок з польського боку. А я бажаю всім гарного дня, також всім подорожуючим удачі. До зустрічі!